Тотальне домінування під щитами дозволило Кривбасу переграти у гостях Б К «Черкаські Мавпи». Хоча початок зустрічі залишився за помаранчево-білими, котрі спортували сім нуль. Щоправда, наступні сім хвилин першої чверті господарі провели без очок, пропустивши дев'ять пунктів. Гравці передньої лінії Кривбаса Герберт Поуп і Младен Пантич, окрім вагомого врожаю підбирань, відзначились активними діями в атаці. І лише за мить до сирени Андрій Кальніченко вирівняв становище. Утім, після короткої паузи ініціативу знову захопили гості. Двигуном криворізців став плеймейкер Соломон Боузман, котрий встигав поливати кошик опонентів здалеку і віддавати своєчасні передачі на партнерів, після однієї з яких Вінсон Фрезьєр довів відрив гостей до десяти балів. Саме Боузман підвів риску під першою половиною зустрічі ось цим влучанням. А по великій перерві до справи взявся тридцятишестирічний форвард криворізької команди Дмитро Корабльов. Реалізувавши усі чотири спроби з гри, ветеран Кривбаса не дозволив черкащанам наблизитись на небезпечну відстань. Таким чином, Корабльов посприяв третій перемозі підопічних Ромуальдаса Петроніса у чотирьох матчах – вісімдесят два сімдесят чотири. Тріумфатори, які посідають друге місце турнірної таблиці, зібрали на п'ятнадцять підбирань більше за суперників. А найрезультативнішим серед них став Боузман, котрий здобув двадцять очок. Окрім цього, американець виконав п'ять результативних пасів і зібрав два відскоки. При цьому Соломон провів на майданчику на тринадцять хвилин менше за лідера черкащан Террі Сміта.